Переписуюся з Рола в кафе. Це кав'ярня, в якій ми полюбляємо купувати какао. Какао — це для нас усе, тому що утром, в обід і вечором для нас какао — це саме головне. Кажу, прийду, зроблю вам рекламу, тому що їм потрібен баріста. Баріста, ну відгукнися бистро. Всі ж люблять каву, всі люблять попити смачненьку каву, поспілкуватися з прекрасною людиною. А баріста — це просто на 50% психолог, тому що вони спілкуються з людьми. Постійна робота з людьми. Це баріста. За 22 тисячі 15 робочих днів. Вообще шикарна зарплата для роботи баріста. Це вообще супер. І плюс ставка. Тобто, чим більше ти продаси кави, тим більше ти заробиш, розумієте? Тобто від вас залежить ваша зарплата. Значить, що, пишу ж, відмітила, пишу, кажу, що можна я прийду завтра, зроблю рекламу. У мене може бути, завтра вийде прийти, а вони мені кажуть, для наших гостей можливо все в рамках розумного. І як це понімать? От скажіть мені, а? <laughs> До зустрічі.